Відновлення Луганщини відбувається трохи жвавіше, ніж сусідньої Донецької області, однак основні роботи все ще попереду. Про це перший віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко заявила під час брифінгу в Сєвєродонецьку. В свою чергу міністр з тимчасово окупованих територій Вадим Черниш закликав ЗМІ якомога більше інформувати жителів Донбасу про досягнення місцевої влади.
Дуже важливо, що тендерні закупівлі відбуваються в основному по Прозоро, в рамках Прозоро проекту, і це дозволяє і заощадити достатні кошти. Дуже позитивні моменти – це обов'язковість, виписана в цій ініціативі, такій урядовій і парламентській, залучення до будівельних робіт вимушених переселенців, для того, щоб також це створювало і додаткові робочі місця.
Це буде сигналом для тих, хто зараз залишається на непідконтрольних уряду територіях. І ми знаємо зараз, нам, з нами поділилися. Ми сподіваємось, що люди зрозуміють, що вже є тепер обласна дитяча лікарня, що можна туди звертатися, а не їздити через лінію розмежування. Тому що це, це для того і робилося, щоб вони отримали ці сервіси тут.